А ми продовжуємо. Цього разу переносимося ще західніше, на Західну Україну, до міста Ужгород. Зустрічайте, команда, яка не рветься в депутати. Без мандата! Ужгород!
You know what I'm waiting for. Привіт, Рівне! Знаєте, друзі, говорять, що юриспруденція – це не наука, але ми б хотіли вам довести протилежне. Ось, наприклад, вчора біля нашого готеля відбулася бійка. Як результат, вісім заяв в міліцію. А ми, як молоді юристи, власноруч забрали заяви із відділку. І як ви змогли зрозуміти, за нас сьогодні вболівають Здолбунів, Північний район, ювілейний райвідділок міліції, ну і всі інші. А також для того, щоб підсилитись, ми вирішили взяти з собою хлопця, у якого найдовша п'ятка не лише в Ужгороді, але й в Україні. Юра? Блін, ні, ну ніяк не звикну. Добре, якщо ми всі вже зібралися, можемо починати.
Так, почекайте, почекайте. А де наші хлопці? Де Вова, Бодя, тренера наші, де вони всі?
Ви де були?
Репетірували!
До шести ранку! Юра!
Ну, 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 ну. Ну нормально, то ж реально. Та ж, та ж реально репетировали. Ну та показуйте, що ви там нарепетирували. І так, на сцені квартет імені Сергія Ніконюка. І так, уявіть собі випадок. Спайдермен розважається. Рухаємося далі. І так, уявіть собі, як наказують Джастіна Бібера вдома. Рухаємося далі. І так, уявіть собі, дідику приснився Брежнєв.
Так, увага. Уявіть собі, священник, який задивився на прихожанку.
Ясно, хлопці, знову церква, знову релігія, да, знову зібралися неадекватні юристи разом. Ну добре, тоді давайте починати. З Богом!
Що тут?
Рівненська маршрутка, у якої протікає дах. Молодий чоловік, ви виходите? А у нас знову звичайнісінький випадок у церкві.
Ой, Боже, як тут грязно, в мене через годину сповідь. Що робити? Хм, придумав!
Містер Пропер веселіше, тепло, чисто, вдвічі швидше всі на
Всі на сповідь!
Сьогодні штучний інтелект повсюди. А уявіть собі, якби в банкоматах був жіночий штучний інтелект.
Пік-пік-пік-пік.
<laughs> Та ну що ти робиш?
Що, що, пін-код увожу.
Не тут.
Так, видавай гроші!
Та ти що, я після першої транзакції не видаю.
Видавай гроші, я спішу, у мене робота, жінка чекає, видавай гроші, не біси мене там! Ти що, обідалась?
Ні. Ні, ти що, все нормально.
Точно, все нормально.
Конечно.
Видавай гроші.
Ой, все.
Ну вибач.
<laughs> Ну добре, забирай свою готівку.
Дякую.
Ей, перезвониш?
А, да ну тебе.
На церемонії вручення Оскара.
Ladies and gentlemen, the winner is Tom Cruise! Yes, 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 so appreciate it. Thank you, thank you. And few words of thanks to... Oh, shit, where's my text?
And so, few words of thanks to Sergio Nik... Nikanyuk and Yuri, Yuri Kazache. What the, what the fuck? Who's the Sergio Nikanyuk and Yuri Kazan? Who's that?
Знаєте, друзі, наші тренери дуже відомі та успішні рівненські бізнесмени. Вони настільки успішні, що можуть дозволити собі навіть завести вдома жирафу.
Хто це зробив? Хто це зробив?
А зараз уявімо, Нікола Тесла випробовує новий винахід.
Кінь-кінь. Нікола. Обленерго, у вас заборгованість дві тисячі кіловат.
Я поверну.
Як?
Як завжди.
Ну, дуже нестандартна ситуація. Таке може бути тільки на Лізі сміху. Увага! У диявола вселився Віталька.
А де це я? Хто це? Віталька, а тебе як звати? Дай сам угадаю. Катя? Може, Альона?
Люцифер!
Дивне ім'я для тьолочки з ім'ям Люцифер.
Як тебе саме вигнати? Господи Боже, поможи вигнати цю нечисть з мене!
Я Віталька і я виграв.
Тьолочки!
Знаєте, дорогі друзі, ми дуже довго думали, що вибрати, чи приїхати на Лігу сміху, чи залишитись і здати літню сесію. Знаєте, і ми прийшли до висновку, що наука наукою, а тьолочки, тьолочки.
І це майбутній прокурор. Сьогодні радіє рівне усе, Ужгород знову на лізі сміху. А дехто ще й з прокуратури, команда без мандата, випускники юрфака. Ми для вас любові, як завжди.
Дякую гарно, з нами були Юрій Котосєк і Сергій Ніконюк. Дякую гарно!
Ми так попрощалися, ніби в останній раз. Команда без мандата, місто Ужгород!